Окей, Trust No One. М, Демка. Дивимось. Що воно таке і про що воно таке. Я не буду міняти категорію, мені не хочеться. У нас буде д- забагато каратясиків, тож е, най буде та, що є. Он, між іншим, Кік і Трово взагалі дивляться в категорію Just Chatting. Якщо там хтось дивиться. А я можу подивитися, що там хтось дивиться чи ні? А, а... Серйозно? Ого. На Трово мене дивиться сім людей. Hello, Трово. How are you? Е, на Кік е, дві людини. Так, I am journalist, е, щось там, е, newspaper, окей. Багато тексту. Знову багато тексту. Ой-ой. Ой-ой. А є якісь опції? Нема опцій, та? Ну, окей. Як? Ага, ось так. Ага. А що робить? Мабуть, треба було читати якусь штуку. Ну, давайте кудись тицяти. О, дивіться, можна тицяти сюди, можна тицнути на телефон. Шевченко. Чекайте. Реально Шевченко. Може, це українська гра? Тоді я хочу опції, курва. Я хочу опції. Блін, це українська гра? Де українська локалізація? О, я е, навіть захотів подивитися, погуглити, чи є в цій грі українська локалізація. Зараз я швиденько. Так, Trust No One. Тудум, тудум. Ні, нема. І немає, тільки англійська. Але це схоже, що це українська гра. Бо прям такі прізвища. А, так, бачу, палець згори чисто для просування українських розробників. Бачу відгуки. Е, ну ок. Стрімер з нами. Блін, а що було?
Я що, відвалювався? Надовго? Стрім падав. Хвилин п'ять. Чудово. Офігезно. А чому мені ніде це не показує? У мене все, все stable, типу. Коротше, я поки. <laughs> А я продовжую, типу. Блін, може, давайте я, напевно, вимкну оцей е, Кік і е, Трово. Бо щось мене підозра, що це справа в них. Але ботик продовжити спамити тут дівчат, хай спамить. Ремастер першого симулятора козла. Ой-ой. Так. <laughs> Так, окей, я вимкнув Кік і Трово. Хоча я вам казав, що на Трово мене дивиться сім глядачів, ви уявляєте? Дивилися. Ну, вже не дивляться. Е, залишив тільки ютубчик. До речі, у нас колись був на стрімі симулятор козла. От, а ця, це гра від українських розробників. Але тут є тільки англійська. І що робить, я поки що не знаю. Дивіться, тут всі Шевченко. Ми можемо сюди зайти? Ми можемо сісти на лавку? Що ми взагалі можемо робити? Добренько, давайте підійдемо сюди. Я хочу відкрити, наприклад, ну, я не знаю, ячейку. О, шістдесят п'ять. Ок. Enter security code. Та звідки ж я знаю security code? Окей. А можна посмикати її просто? Так, добре. Сюди не можна. Гаразд. Давайте. Які у нас ще є варіанти? Дивіться, можна підійти сюди. Є двері, є таксі. Я можу сісти в таксі? А що? Окей. Зараз я... Start ride. Я кудись поїхав.
Всюди закрито. Добре, ми сідаємо назад в таксі. А, їдемо на вулицю Ананасну. сто чотири. Start right. Всюди зачинено. Е, а як повернутись, де я був? Типу, що то було? О, Вереснева, дивіться. сто шістнадцять. Ану, поїхали. Коротше, щось якась. Е... А от, давайте спочатку. Так, New Game. Я журналіст. А, так, щось там Digital News Section. А, коротше, він займається digital новинами в місцевій е, газеті. А, він отримав якийсь анонімний імейл. А, паперовий, е, коротше, лист. І, коротше, щось там з ним має робити. Ось воно, дивіться. Е, I can, е, так, о, тут є адреса, дивіться. Тут, ні, тут є час. І є, дивіться, вісімдесят чотири чотириста п'ятдесят один. Можливо, можливо, нам треба щось тут зрозуміти. Е, так, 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 так. А, ви обіймаєтесь. Окей, окей, окей. Е, вісімдесят чотири чотириста п'ятдесят один. Може, це ячейка? Так, окей. Добренько, давайте спробуємо відкрити. вісімдесят чотири. Окей. чотириста п'ятдесят один. Код accept. О, нічого собі. Дивіться, тут лист. Окей. А, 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 мені треба на Мазепи одинадцять.
Вуконг. Так, ну, а, ки- ну, вона китайська, але чому вона до чого болото? Я ніде не бачив, що вона якось пов'язана з болотом. Анкосав, привіт. Який офігезні. Це твої смайли? Це шикарно. Це шикарно. Це. е, Блін, де мої овації? У мене є овації ж десь. Зараз, секунду. Блін, ну, коротше, т- овації. <laughs> Це офігезно. Е, Та, топ, топові смайлики. А, її там дуже чекають. А, ну так мені байдуже, що вони чекають, типу. Просто так, типу, Смайл написала, що я подумав, що вони якось пов'язані. Вони можуть, вони можуть і сталкер чекають. <laughs> Типу. Тут, типу, їх проблема. Так. Так, е, окей, дивіться, нам треба на Мазепи одинадцять. Е, і далі якісь непонятно, щось е, чотирнадцять. Ну, ду- думаю, а я ж можу потім ці листи дивитися, та? Здається, можу. Trust no one. Нікому не довіряй. Йой. Так, напевно, мені треба тепер на таксі, та? Ось перший лист. І ось другий лист. В мене є доступ. Добренько, поїхала на Мазепи. Тут на колі якийсь треш. На комі. Геймкомі, я поняв. А, так. Е, дивіться. Що це значить взагалі? Окей, давайте підійдемо ближче до дверей. Я можу ближче підійти? Так, окей. Ну мене ж відправили Мазепи одинадцять. А оце що написано? Cogito ergo sum чотирнадцять. Що б це значило? А. Ну так, це, насправді за це можна навіть до C D Projekt Red е, прикопатися. Відома фраза Декарта. Я не, не знаю його, не знайомий з ним. Якось не перетиналося. А, мислю, значить, існує, так? Окей, це ж Мазепи одинадцять, правильно, правильно. А ну, давайте знову сюди приїдемо. А ми не можемо сюди приїхати, бо ми вже тут.
То латина. А, блін, ти ж, ти ж медик, точно. Ти шариш латину. Ви ж вивчаєте латину. Досі вивчають латину, та, медики? Рухи треба хрестиком. Думаєте? А що значить чотирнадцять? Якась, дивіться, отака фішка. два, чотири, один, два, шість, вісім. Ну, наприклад, окей. Я не медик, я філософ по освіті і семестр вчив латину. А, ой-ой. Ось ти працюєш, ну, типу, в медичній структурі. Ну, окей, я розумію, що там, напевно, не всі медики. Лише на пріоритетні. Ну, що ж. Шкода, звісно. Блін, до речі, були сьогодні, я бачив стріми по цій грі, я так і не зайшов і не подивився. Мене, мене насправді вона зацікавила. Я і старогрецьку вчив, і старослов'янську. Нічого собі. От. А я так і не зайшов, ні до кого не подивився. У мене не було часу сьогодні, на жаль. Так. Ні, щось я... Давайте, давайте вивчати листа. Але нічим не особливо. Так. А, так, я не... But I am not there. I will hide the key in the secret place. I think you uh, figured out where. Secret place. Ах ти ж курво, secret place. Типу, тицяти на все? Чому я просто не можу підійти до дверей цих?